Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю вірно служити українському народові.
Протягом тижня за ініціативи керівництва Головного управління Національної поліції у Київській області на базі полку поліції особливого призначення «Миротворець» проводились спільні навчання бійців полку та співробітників районних підрозділів.
Вдосконалити ті навички, які ви отримуєте, які мали раніше, а також запровадимо таку практику, що вони будуть невпинні. Тобто е, інструктажі, е, заняття, тобто жива і практична робота як із зброєю, так і з типовими екстремальними ситуаціями, які потребує сьогодення. Ми бачимо, що відбувається зараз на вулицях для захисту як громадян, для в тому числі самозахисту і професійного злагоджених і чітких дій, які відточуються під час проведення навчання.
Спецпризначенці, що мають досвід служби у зоні проведення АТО, передають свої знання слідчим, дільничим та патрульним поліцейським області. Спеціальна підготовка проводиться з координації дій при огляді автомобіля, затриманні озброєного підозрюваного, а також правильні дії співробітників у разі знаходження вибухонебезпечних предметів в будь-якому місті. Додатково вивчаються тактична медицина та психологія роботи правоохоронця у спілкуванні з людьми.
В протяжении недели сотрудники патрульной службы полиции всех районов Киевской области повышали свой профессиональный уровень на занятиях, которые проводились на базе полка «Миротворец». Сотрудники полка «Миротворец» делились своим опытом, приобретенным при выполнении служебных обязанностей в зоне АТО. То есть это и в случае действия при обнаружении взрывоопасных предметов, а также тактико-технические данные вооружения, снаряжения, которое стоит на вооружении полков полиции особливого призначення.
Найбільше цікавляться е, е, озброєнням. Озброєнням цікавляться і е, цікавляться, е, як ми теж там проводимо, е, е, чи ми проводили там патрулі. Ну, ми там проводили рейди. То вони таким цікавляться, як воно правильно проводиться. Ми передаємо, да, ділимося досвідом, то есть, як правильно машину, з якої сторони подойти, як правильно там перевірити особу е, в темну пору року, то есть, коли не видно. Отаку. Питають, цікавляться, ми ділимося.
Також бійці «Миротворця» ознайомили колег із озброєнням, яке використовується поліцейськими під час бойових дій та спеціальних операцій. Додатково правоохоронцям демонструють тактичні прийоми, що застосовуються під час спілкування з підозрюваними або при затриманні озброєних злочинців.
Я, усвідомлюючи свою високу відповідальність, я урочисто присягаю Вірно служити українському народові!